Вітаю на часі новини у студії. Працює Максим Лінник. 25 травня в Одесі проходять позачергові вибори глави держави та мера міста. Голосування розпочалось о 8 годині ранку і триватиме до 8 вечора. Практично усі дільниці міста відкрилися вчасно. На деяких спостерігається скупчення людей, але це не впливає на роботу комісій. Окрім співробітників міліції, які забезпечують охорону громадського порядку. За перебігом виборчого процесу спостерігають активісти та міжнародні спостерігачі. Вісім команд прибуло з Росії. За даними окружних виборчих комісій, на 15-ту годину явка на виборах в Одесі склала 31%. Зараз голосування у самому розпалі. За тим, як волевиявлення проходило у Київському районі, спостерігали наші кореспонденти. Як і по всій Україні, в Одесі явка на виборах висока. В Київському районі на більшості виборчих дільниць черги. Бажаючих проголосувати досить багато. У нас на 10 часов 181 людина. В принципі, не зовсім. Вроде как справляемся, но сейчас очередь большая. На 10 часов утра пришло приблизительно 10 человек. На 10 часов у нас была явка 214 человек. По состоянию на 10 часов проголосовало 212 человек на выборах президента и 210 на выборах мэра. В момент подсчитывается явка. Уже очень много людей, и мы подсчитываем. Больше Больше 200, конечно. Я думаю, где-то в районе уже 400-500 людей проголосовало. С утра очень большой поток людей идет. На 11 часов проголосовало порядка 280 человек. Это считается из опытных, как спостерегачи говорят, очень хорошее. Утром, все стараются утром проголосовать. Это приятно. Казане, аби яку активність на виборах проявила молодь. Це свідчить про те, що їй не байдуже майбутнє країни та рідного міста. Явка достатньо активна вам затиштова радують, що вот іде молодіж. Ну то тобто, вот вони приходили к нам, провіряли они в списках, они в де ж очень активно шли. Вот просто для получения голосовать очень хотя это радо. За порядком на виборчих дільницях слідкують спостерігачі, журналісти та й самі одесити. Усвідомлюють свою відповідальність і голови комісій. кажуть, на довірених їм дільницях все під контролем. Один чоловік сидить ново ну, за кількістю, тому що завжди ж видно, що один вкидає, до второї ета просматривається, вкладаються, обов'язково об'язательно вурно, вбрасуються і на виході. У нас тоже стоїть шин. Комісія його спеціально поставила для того, щоб понімали, хто заходить і обов'язково хто виходить. В цілому, перша половина дня на виборчих дільницях Київського району, де побувала наша знімальна група, пройшла нормально. І фактів грубих порушень зафіксовано не було. Марія Яницька, Дмитро Мойсеєв. Конституційним правом на голосування серед інших громадян Одеси скористався і народний депутат України Геннадій Труханов. Свій вибір він зробив на дільниці 135-го виборчого округу в Київському районі. Після відповів на питання журналістів. Без краватки і яких небудь особливих формальностей, в числі простих громадян Одеси, свій вибір зробив народний депутат України Геннадій Труханов. Виконавши свій конституційний обов'язок, він відповів на запитання журналістів. Безумовно, для нього, як для справжнього Одесита, який любить своє місто, цей день видався особливо хвилюючим. Я буду сьогоднішній день проводити в очікуванні в ожиданні очіку того, якою буде Одеса після 25-го. Звісно, буду переживати, буду ходити. На участке, контролювати ход проведення виборів і ждать результату. Очень хотелось бы, щоб увидеть, чого жде Одеса. Вона ждет, она хоче двигаться вперед в будущее или повернутися назад в прошлое. У числі питань заданих Геннадію Труханову його ставлення до провокаційних чуток і закликів з метою скоротити явку на виборах. Це наш інструкторний долг – прийти виконати його, збирати власть країні, збирати власть, міську власть. для того, чтобы двигаться вперед, для того, чтобы жить, для того, чтобы развиваться. Что касается призывов, это абсолютно неправильно. Я никогда это не поддерживал, не могу понять, зачем это делать. Различные провокации, различные ухищрения, различные политические технологии. Кому-то нужно занизить явку, кого-то абсолютно не интересует, сколько людей придет. А кто-то заинтересован действительно, чтобы пришло больше людей, больше людей выразило свои надежды. Свої мислі по тому, ким бути в нашій країні і нашому місті. У свою чергу журналісти порушили питання про легітимність проведення виборів у зв'язку з положенням в країні. Я вважаю, що граждани України жить власне закону Україна, законам України. А я слышав заявлення представника Центральної збирательної комісії о те, що прошедшие вибори хотя бы на одном участке считаются легитимными и признанными, я, надо исходить из этого. Если закон трактует таким образом, значит нужно проводить выборы, избирать президента, формировать власть, навести порядок в стране, успокоить людей и обеспечить прежде всего безопасность граждан нашей страны. Начити, і те, що Геннадій Труханов без будь-яких зволікань виконав прохання одеських журналістів показати паспорт з українською пропискою чим остаточно розвіяв будь-які провокаційні чутки і підтвердив, що він громадянин своєї країни. Практично усі дільниці в Одесі працюють у штатному режимі. На кожній чергує по четверо п'ятеро співробітників міліції. Про це повідомив начальник центру зв'язків з громадськістю головного управління МВС України в Одеській області Володимир Шаблієнко. Слідкувати за порядком міліції допомагають представники різних охоронних агенцій та громадських формувань. Загалом на виборчих дільницях міста задіяно більше тисячі правоохоронців, у області понад трьох тисяч. Поки в Одесі все спокійно, правоохоронці оперативно реагують на усі виклики і виїжджають на місце подій. Реагують і на виклики, які напряму не стосуються виборчого процесу. Так, наприклад, їм довелося знімати прапор ДНР, який невідомі причепили на Тьощиному мосту. Нагадаю, для виборців сьогодні працює гаряча телефонна лінія мерії. Її номер 705 55 55. Про можливі правопорушення громадського порядку можна повідомляти і за телефоном гарячої лінії МВС 779 40 61. Про те, що вибори в Одесі проходять в основному спокійно і ніяких серйозних інцидентів на дільницях не зареєстровано. Підтвердив під час прес-конференції депутат Одеської міськради, голова постійної комісії з освіти, культури, спорту і взаємодії з громадськими організаціями Олег Хетнарович. Подробиці у сюжеті Як зазначив Олег Хетнарович, Одесити голосують активно. Сьогодні вранці він і деякі депутати-мажоритарники від Малиновського району відвідали 15 виборчих дільниць. Серйозних порушень не виявлено. Первый момент, что вы говорите о списках, да, вот начнем с конца, что вот действительно так, ряд фактов был, но вот конкретно на своем участке, который находится, опять же, в район Ленпоселка, там рядом находится воинская часть, и списки, которые составляли, В списках оказалось военнослужащих, это порядка 40 человек были занесены, ну, неравномерно, были потеряны из списков президентских. И оперативно этот вопрос решили, сразу же обратились в окружную комиссию, внесли изменения в списки. Много таких фактов, что люди приходят, просят провести голосование на дому, но, к сожалению, делают это уже непосредственно сейчас, в день выборов, приходят их родственники, просят, и по, по закону это уже нельзя сделать. К сожалению, таким людям приходится отказывать. Що стосується настроїв, які панують серед виборців, то за словами Олега Етнаровича, більшість одеситів вже визначилися зі своїм вибором. Судьба країни, судьба міста, кожен чоловік може на неї повлияти. І велике кількість ми спілкуємося з громадськими організаціями, кожен з яких. вносит активный вклад, и мы видим пример такой работы достаточно позитивный. Поэтому я очень надеюсь на то, что, как мы уже сказали, эти выборы, активность будет высокая, и как раз свое слово более активное, более позитивное скажут люди более молодые, зрелого возраста, которые до этого, скажем так, очень ну, сдержанно относились к выборному процессу. Крім того, Олеха в чергове закликав усіх одеситів прийти на виборчі дільниці і віддати свій голос за свого кандидата. Зробити це можна сьогодні до восьмої години вечора. Після цього дільниці вже будуть закриті для підрахунку голосів. Як з'ясувалося згодом, спокійно у день виборів було не всюди. Згідно з даними, отриманими від деяких спостерігачів, зокрема на ділянці 511-289 137-го виборчого округу в приморському районі Одеси, який базувався у палаці студентів, мали місце порушення. Підтвердити їх вважають очевидці, можуть дані постійного відеоспостереження, яке ведеться на ділянці. Нарушення були такі, що університет внутрішніх діл, Одеський університет. приходили организованными группами, большими организованными группами. Перед этим их руководители, которые присутствовали, все были офицеры в милицейской форме. Один там подполковник был, один старший лейтенант, майор был. Вот. Они собирали их паспортные данные. Я думаю, можно легко проверить, так как у нас, я понимаю, ведется видеонаблюдение на избирательном участке. При входе им раздавали бюллетени, опять же, под, говорили, за кого нужно голосовать. Вот еще такое нарушение было, на мой взгляд, опять же, то, что привозили на микроавтобусах, тонированные стеклами молодых людей. Могу сказать номер микроавтобуса ВН-1647АА, из которого выгружали, ну, выходили молодые люди, заходили на участок и вот таким образом голосовали. Ну, явно как бы за какого-то определенного кандидата. Вот этот вот молодой человек, вот он мне сообщил о таком нарушении, которое происходило здесь, на этом участке. И сообщил о том, что еще он проводил опрос на выходе тех, за кого проголосовал. Количество человек там, и кто, за кого голосовал, тех, естественно, кто желал об этом сказать. Вот. И он слышал, как офицеры командовали своими курсантами, и как говорили им, что они не получат зачеты. И им не поставят экзамен, если они не будут голосовать? Мне сказали мои знакомые, которые учатся здесь, в этом училище, что им сказали голосовать так и так. Если они не будут, им не поставят этот экзамен. Сказали голосовать за Гурговицу. А офицеры вам что говорили? Офицер просто сказал отойти в сторону и не мешать работать. Певний інцидент стався і на виборчій дільниці на вулиці Новосельського, 74-76. Там галас здійняли люди, які назвали себе спостерігачами. У ситуації розбиралася Маріана Славова. Напружена ситуація виникла через розбіжності між спостерігачами на одній з виборчих дільниць в центрі міста. Я приехал на свой избирательный округ посмотреть, как проходят э, выборы и все ли граждане имеют возможности и право проголосовать. Когда я зашел на участок, я увидел э, конфликтную ситуацию. Сотрудники средств массовой информации хотели зарегистрироваться, когда они пришли на участок. И в момент регистрации выяснилось, что регистрацию в журнале ведут наблюдатели от кандидата на пост мэра. Написано, что это наблюдатель от Эдуарда Йосича Гурвица. Он ведет непосредственно регистрацию. Я задал вопрос, на каком основании попросил председателя комиссии объяснить. Председатель комиссии объяснил, что она такого распоряжения не давала, что есть отдельный человек, член комиссии, который ведет и имеет полное на это право. И она попросила, чтобы эти наблюдатели перестали делать, скажем так, незаконные шаги. В этот момент на участке находилась экс-депутат городского совета, у которой висит бейджик, что она сотрудник телеканала Круг, которая мягко выражалась. Мягко, скажем, так можна сказати, виражалася в їх сторону, в кавычках она їх действительно оскорбляла на основании они мали право самовольно це зробити. почему они с ней не посоветовались. И когда я задал вопрос, почему это все происходит, она говорит, я сидела в машине и наблюдала за своими сотрудниками, за своими наблюдателями, что они делают на участке. Я попросил, чтобы провокации на этом избирательном участке прекратились. Она не захотела зарегистрироваться. Она не зарегистрировалась. Она находилась на этом избирательном участке абсолютно самовольно. Во время работы избирательной комиссии появилась женщина, Представившаяся сначала депутатом горсовета, потом представилась сотрудником пресс-службы. Далее она вообще представлялась как тоже наблюдатель, но никаких документов не предоставляла. На ответы избирательной комиссии по поводу регистрации ее в журнале. она отказывалась указывает тот факт что она тут будет еще неоднократно вот э, вела себя неадекватно э, ходила мешала э, избирателям получать избирательные бюллетени э, не давала нормально сосредоточиться членам избирательной комиссии что приводило в свою очередь в задержку выдачи бюллетеней все начали на нее обращать внимание человек начал создавать провокацию когда попытались ее успокоить, ну, когда она, ребята там, которые, которые она кричала, вы мои там, наблюдатели, начала их оскорблять нецензурной бранью, выгонять всех от себя в сторону, угрожать, причем угрожать начала, начиная от председателя комиссии, заканчивая нами наблюдателями. Чоловік не неадекватен, бил себя неадекватно. Такі дії є порушенням законодавства, зазначив юрист і офіційний спостерігач Костянтин Донцов. Подойдя к наблюдателям, як вона сказала, що это ее наблюдатели. Она почала їх відчитувати, виражатися нецензурними словами і розказувати о том, зачем вони взяли журнал регістрації і начали регистрировать Наблюдателей, прессу и так далее, тому подобное, кто появлялся на избирательный участок. Это с точки юридической. Грубе нарушение законодательства. Э, Могу указать указати да, статью, конкретно это часть 8, 9 по поводу наблюдателей, э, которая говорит о том, что вміш наблюдатели вмешивались в роботу ізбирательної комісії, вслідство чого председатель избирательной комиссии имеет право удалить таких ліц путем постановлення постановления этого вопроса на голосование членов комиссии. Депутат Одеської міської ради Марат Корольов закликав Одеситів активніше голосувати і приход. Тити на виборчі дільниці тим, хто за якихось причин ще не встиг цього зробити, і запевнив, що на даний момент робиться все можливе для того, щоб одесити могли безперешкодно пройти на виборчу дільницю і проголосувати. Це не перший случай, і я буду цілий день об'їжджати свої, скажімо так, закріплені зі мною на моєму округі. В мажоритарном участке, чтобы смотреть, не агитируя ни в коем случае ни за президента, ни за мэра. Наоборот, чтобы все возможности были соблюдены, чтобы люди, которые хотят проголосовать за президента и за мэра, смогли это сделать. несмотря на політичні взгляды і пристрасть не обійшлося без інцидентів і на територіальній виборчій дільниці виборчого округу номер 135. Представники політичної партії Удар безпідставно звинуватили заступника голови виборчої комісії Валерія Зотова в наявності кримінальної справи. Прокоментував ситуацію депутат Одеської міської ради Олександр Казановський. Появились які э, люди в голові з депутатом від э, фракції Удар Верховного Совіта э, котор. Которые имели претензии к заместителю председателя комиссии номер 124 зотову Валерию Леонидовичу. Претензии заключались в том, что по их информации он находится в розыске за совершение уголовного преступления. Ну, в результате выяснения обстановки было установлено, что информация у них ложная. И, Никакого уголовного дела в отношении Зотова Валерия Леонидовича нет и никогда не было. И в розыске, соответственно, он не находится и не находился. Мы полагаем, что это попытка фракции Удар дестабилизировать ситуацию на выборах, которые проходят в общем, спокойно при довольно неплохой явке избирателей. И считаем, что это негодные средства они применяют, и никаких, никаких дивидендов от этих своих попыток дестабилизировать ситуацию на выборах они не получат. Цілому станом на цю хвилину вибори в Одесі проходять спокійно, без особливих пригод. Про це говорять у міліції МНС. Дільниці працюють у нормальному режимі. Максимальна кількість виборців спостерігалася зранку. Наразі на дільницях черг немає. Нагадую, сьогодні, 25 травня, проходять вибори президента України і одеського міського голови. Закликаємо усіх одеситів прийти на свої виборчі дільниці та віддати свій голос за достойного кандидата. Про собі потрібно мати паспорт. Поки у мене всі повідомлення, наші кореспонденти продовжують слідкувати за тим, як проходять позачергові вибори глави держави та мера міста. Більше інформації вже у наступних випусках. Не перемикайтеся. А якщо ви особисто стали свідками важливої події, телефонуйте 705-79-91. Все, що варте уваги, ми покажемо в ефірі. Побачимось.